Дякую.
Я вам скажу так, озвучили список з Майдану один, а опублікували зовсім інший. Тобто людей ще раз обдурили. Бо як з нами, як з Радою Майдану не порадилися перед тим, тобто Рада Майдану не в курсі була того, що як такий список, кого туди будуть, тобто ніхто не знав, хто там має бути. Сказали, що порадилися, але насправді ніхто не радився. В кінцевому результаті озвучили список один, а опублікували зовсім інший. Ще раз обдурили. Що маємо, то маємо. Чи нам потрібна така влада? Бо мені особисто ні.
Ну, але тим не менш, там же є конкретні прізвища. До когось є претензії там?
До багатьох.
Та до кожного є претензії.
От можете озвучити найбільш ті, що не подобаються?
Я озвучив вам Дзиндзю. Я його особисто не хочу бачити не те, що у владі, а ніде.
І професіонали.
Нехай йде збирає десь картоплю на городах.
Ну, я вам так скажу, що у нас є багато запитань до тих людей, які вчора були на сцені. І чому вони не хочуть з нами спілкуватися, і чому вони так піарять себе на тілах загиблих, нам не зрозуміло. Ми би дуже хотіли з ними поспілкуватися. Це і Дмитро Булатов, і Коба, і Поярков,
Чорновіл.
і Так, воно ось ця заява, яку ми вчора намагалися зробити, просто зробити, щоб громада знала, що є ті люди, які щось роблять, і ви, сподіваюсь, побачили, що вони дійсно щось роблять.
І Чорновіл.
А є люди, які стоять на сцені і